Біологія восьмий клас. Тема травлення. Поговоримо про травлення в кишечнику. Читаємо, аналізуємо та застосовуємо. Щоб перетравити знання, потрібно їх поглинати з апетитом. Цитата Франца. Пригадайте, що таке травлення? Запропонуйте пояснення. У проміжному відділі головного мозку є харчовий центр, утворений осередками голоду і насичення. Він відповідає за діяльність травної системи. Коли поживних речовин в організмі не вистачає, виникає відчуття голоду і бажання їсти, а коли цих сполук достатньо, формується відчуття насичення. Яким чином тонкий кишечник впливає на відчуття голоду і насичення, якщо він розташований далеко від головного мозку? Для того, щоб дати відповідь на це питання, прочитаємо, яка будова та функції тонкого кишечнику. Тонкий кишечник – це відділ травного каналу, який з'єднує шлунок з товстим кишечником. Це найважливіший відділ травного каналу, довжина якого близько шести метрів, а діаметр три-чотири сантиметри. У тонкому кишечнику розрізняють три відділи – дванадцятипалу, порожнисту та клубову кишки. Стінки тонкої кишки складаються з трьох оболонок. Основою зовнішньої серозної оболонки є сполучна тканина. М'язова середня оболонка тонкої кишки складається з двох шарів непосмугованої м'язової тканини – повздовжнього і колового. Слизова оболонка утворена одношаровим епітелієм, що має здатність до швидкого поділу та оновлення клітин. Ще однією особливістю оболонки є наявність у ній численних колових складок, кишкових залоз та кишкових ворсинок. Це пристосування до збільшення поверхні оболонки. Проаналізуйте, ретельно розгляньте ілюстрацію двадцять чотири, і ви зрозумієте будову стінки тонкої кишки. У тонкий кишечник впадають протоки печінки та підшлункової залози. Регулює діяльність кишечнику один із найбільших нервів людини – блукаючий нерв.
Основними процесами травлення у тонкому кишечнику є хімічна обробка їжі за допомогою ферментів підшлункового та кишкового соків відбувається остаточне хімічне розщеплення поживних речовин. Трипсин впливає на розщеплення білків до амінокислот, ліпази жирів до жирних кислот і гліцеролу, амілази складних вуглеводів до глюкози. Друге – це фізична обробка їжі. За допомогою жовчі відбувається подріблення жирів на краплинки, емульгація жирів для перетравлення за допомогою ферментів ліпаз. Третє – переміщення їжі. Скорочення м'язів стінок кишечника забезпечують просування хімусу до товстого кишечнику. Четверте – знезараження їжі. У стінках кишки є багато лімфатичних вузликів. У жовчі є речовини, які вбивають мікроорганізми. П'яте – всмоктування їжі. За допомогою ворсинок відбувається пристінкове травлення та потрапляння амінокислот і моносахаридів у кров та жирних кислот у лімфу. Запам'ятаємо, тонкий кишечник має особливості будови, що пов'язані з остаточним розщепленням їжі та всмоктуванням простих поживних сполук у кров та лімфу. Яку ж роль виконують печінка та підшлункова залози в процесі травлення? Печінка – це найбільша травна залоза. Вона розміщена у правому підребер'ї під діафрагмою. Ззовні печінка вкрита капсулою зі сполучної тканини. У печінці розрізняють праву велику і ліву малу частинки. Проілюструйте, про, проаналізуйте ілюстрацію двадцять п'ять. Ви розумієте зв'язок травних залоз із тонким кишечником. Основними функціями печінки є секреторна, тобто виробляє жовч, яка депонується в жовчному міхурі. Під дією жовчі жири розпадаються на дрібненькі краплинки, активуються ферменти, посилюється рухова активність кишок та всмоктуються жиророзчинні вітаміни, затримуються гнильні процеси і знешкоджуються бактерії. Бар'єрна функція – це знешкодження шкідливих речовин, які надходять з кров'ю від кишечнику. Запаслива – перетворення надлишку глюкози в глікоген і відкладання про запас. Захисна функція – синтезуються майже усі захисні білки плазми крові. Видільна – утилізуються еритроцити, що загинули.
А отруйний амоніак перетворюється на нешкідливу е, сечовину. Участь в обміні речовин та енергії – це джерело тепла, здійснюється взаємоперетворення поживних речовин і накопичується вітамін А. Підшлункова залоза – це велика травна залоза, протока якої відкривається в дванадцятипалу кишку. Залоза вкрита тонкою капсулою, має долькову будову і розташовується позаду шлунка біля задньої стінки живота. Печінка та підшлункова залоза є травними залозами, що забезпечують травлення в тонкому кишечнику. Яка ж будова та функції товстого кишечнику? Це відділ, яким завершується травний канал. Загальна довжина його одна ціла п'ятдесят два сотих метри, діаметр біля шести сантиметрів, і в ньому розрізняють такі відділи: сліпа кишка з апендиксом, кишка ободова, сигмоподібна та пряма, що завершується відхідником, анусом. Стінки кишечнику складаються з трьох оболонок – зовнішньої, м'язової і слизової. А основними процесами товстого кишечнику є фізична обробка їжі, хімічна обробка, переміщення їжі, всмоктування їжі. У кров, лімфу і тканинну рідину потрапляють неорганічні – вода, йони і невелика кількість органічних речовин, наприклад, глюкоза, амінокислоти. Знешкодження їжі за участі слизу кишкових залоз, лімфовузлів та корисних мікроорганізмів пригнічуються гнильні процеси та шкідливі бактерії. Тож запам'ятаємо, у товстому кишечнику завершується розщеплення поживних речовин, всмоктується більша частина води та відбувається видалення неперетравлених решток з організму. Щоб краще зрозуміти тему, спробуйте виконати діяльнісні вправи автора підручника. Кросворд, таблиця, запитання для самоконтролю. Вони різнорівневі. Бажаю успіхів у навчанні. Дякую за увагу!